Мої вітання всім! З вами Тетяна Кравцова і до вашої уваги новий відеоогляд закритого клубу Контент-Мейкер VIP. Відеоогляд від 23 лютого. Наш закритий клуб був створений в жовтні місяці. Останній відеоогляд був в кінці грудня. Що ж змінилося за цей час у клубі? Рада вам презентувати. В клубі з'явилася навігація. Тепер підписникам клубу набагато легше знаходити потрібну рубрику для роботи, тому що рубрик дуже і дуже <clears throat> багато на каналі. На каналі є, в клубі є стіл замовлень, де можна залишати пост для редагування. Рубрики, які є, ви їх, звичайно, можете побачити в переліку всі на каналі готові пости, але я ще раз їх вам перелічу. Всі готові пости, які є в наявності, вони всі входять до закритого клубу. Підписники закритого клубу додатково нічого не оплачують. Вони лише оплачують 235 гривень абонплати щомісяця за користування всіма абсолютно матеріалами, і готовими дописами, і експертними матеріалами. Це матеріали по плануванню, це фінансова мудрість, де можна прокачати своє фінансове мислення. Показую вам, як виглядають добірки. <laughs> Ось так зміст. Далі йдуть готові пости, вони легко копіюються ось таким чином. Кожна рубрика: косметичні нотатки, БАДи 30 постів, планування, друга частина, нутриціолог <clears throat> 30 постів. Так, є у нас тут догляд за обличчям. Це перша рубрика по догляду за обличчям, тут 35 готових дописів. Розважальний контент, тут буквально 5 або 6 дописів, я його ще не наповнювала більше. По сироваткам теж 5 чи 6 дописів. Далі питний гель алої, скарбничка здоров'я, 35 дописів. Далі магія жіночої самооцінки, тут 12 дописів про жіночу самооцінку. Рекрутинг, пости, 35 готових постів по рекрутингу. Курс майстер продажів сюди входить. Тут <clears throat> він все ще в упаковці, я не можу ніяк з ним справитися до кінця, не вистачає часу. Те, що тут є, побороти страх, чому немає продажів, визначення цільової аудиторії, Розпаковка коротенько особистості і оформлення почалося блогу в Інстаграм. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Хто приходить в Інстаграм з нуля, матеріал дуже корисний, тому що абсолютно з нуля можна упакувати покроково за допомогою відеоінструкцій, упакувати свій Інстаграм-аккаунт. Тут і корисні гайди, покрокові, і голосові повідомлення, пояснення. Ну, тобто все так, як має бути, але трохи затягується з часом. Так, оформлення блогу ось з відеоінструкціями, і нік, і посилання, як змінити, як що зробити, куди натиснути. Тут все-все абсолютно покроково. Шапку профіля, як оформити, на що треба звернути увагу, підписки, відписки, сторіси, коротко, оформлення інструкції всі по оформленню сторіс. Хоча по сторіс у нас є курс сторіс для нулячих, дуже корисний, додатково можна його придбати, він в постійному доступі. Про сторітелінг як інструмент, так, оформлення хайлайтсів, що там має бути, наповнення яке, і продажі, як відбуваються через сторіс, тому що сам канал називається «Майстер продажів», тому тут все переплетено із продажами. Тут і гайди всі. Далі, як будувати воронку продажів. І поки що на цьому я зупинилася. Далі має бути контент, створення контенту, хештеги, безкоштовні методи просування і так далі. Все це має тут бути. Так, ідемо далі. Далі у нас такий каналчик «Готові шаблони для сторіс». Конкретно шаблони, фотошаблони, фотовідгуки, відеошаблони. Коли, ну, щоб було під рукою, як то говориться, взяв, зробив скріншот свого допису і виклав, щоб було гарне, красиве оформлення, щоб ніде не шукати. Коли, ну, буває, що абсолютно немає часу, взяв швидко, оформив і все. Для відгуків. Мені було зручно таким користуватися, тому зробила для себе, дала користування підписникам для закритого клубу. Ось такі <clears throat> зручні матеріали тут є. Тут також є, зараз покажу вам, тут є маски, багато масок є. І за допомогою масок теж можна дуже швидко оформлювати сторіс, тому тут у дівчат є маски. І тут є також, тут навіть є зразки, я оформлювала сторіс, є зразки, як за допомогою таких шаблонів можна красиво оформити швидко свої сторіс. Ось таким чином. До, після для прайс-листів заготовки.
Так, що у нас тут ще є? У нас тут є текстури різні. Різні текстури, за допомогою яких можна робити затемнення. Тут багато різних текстур. Ну і от фони в кінці. Дуже, дуже класні шаблончики для демонстрації продукції. Ось такий канал є у нас в закритому клубі. Вже відомий всім канал Фотомонтаж. Канал не для продажу, тому що тут на початку є матеріали, які я купувала для себе, для навчання. Продавати я їх не маю права, але просто дала дівчатам в користування в клуб цими матеріалами своїми, ну, придбаними. А далі вже я залила сюди свої відеоінструкції по створенню відео. Тут ділюся різними ідеями по CapCut. Тут більше ідей, ніж на каналі, звичайно. Значить, публікую періодично сюди теж інформацію. Так, йдемо далі. Канал про сторіс та сторітелінг. Це взагалі великий канал. Тут в першій частині 20 сценаріїв, друга частина вже, ну, всього на каналі 34. І крім готових сценаріїв, які ви можете адаптувати під свою нішу, кожен сценарій можна адаптувати під себе. Тут є <clears throat> правила побудови сторітелінгу, як його будувати. І тут є ідеї та корисності, тобто теми для ваших сторітелінгів, для ваших сторіс. Тобто це тут все, що стосується оформлення сторіс. І гайди, і ідеї, контент-план, 100 тригерних заголовків. Все, що стосується сторіс і сторітелінга, все упаковано ось в цьому каналі. На даний момент тут 34 сценарії. Працюємо далі, наповнюємо потихеньку. Відомий канал «Магія ароматів», його купують, тому що це крутецький канал. Тут все про парфуми, абсолютно все. Я проходила два марафони по аромастилістиці, тому тут інформаційні матеріали, потім готові дописи і є матеріали ось 25 постів по ефірним оліям, хто працює. В другій частині це готові дописи, їх 20 і плюс ще 12 сторіс є в користуванні. <clears throat> 12 сторіс по парфумам таких. А в першій частині, перша частина це 100 дописів. 100 дописів чисто інформаційних, як визначати аромати, сезонність їхня і так далі. Тобто тут, ну, багато корисного матеріалу. Все, що я вивчала під час цих двох марафонів, все вкладено в цей канал. Наступний канал – це теж авторський канал, це пости для соцмереж.
Це мотивація, онлайн-бізнес, мережевий. Такі є довгі, є короткі пости, їх можна перероблювати, адаптувати під себе. Тут канал закритий, я його більше не поповнюю. Тут всього 200 дописів. Можна купувати окремо, звичайно. Так, ще один унікальний канал. Це все про тексти. Канал, в якому абсолютно все про тексти. Як створюються дописи, схеми дописів, шаблони для дописів, поради для створення. Далі я проходила курс по корисним технікам. Вони теж залиті сюди. Я записала, зараз покажу <clears throat> голосові повідомлення. Розважальний контент, як створюються зразки і так далі. Тобто, ну, тому що контент є різний і створюється він по-різному. Як написати креативний пост, що продає, як одним постом продати будь-що. Тобто є три варіанти прописання текстів, що продають, і ці схеми є саме в цьому каналі. Що писати, щоб на каналі були продажі, ідеї для дописів. Ну, тут дуже багато, багато різного матеріалу саме для текстів, для написання текстів. Я розумію, що краще скопіювати і ставити готовий текст, але все одно ну, якісь моменти для того, щоб відредагувати під себе, треба розуміти, як його правильно відредагувати. Заголовки, шаблони заголовків дуже багато. Це все тут. Як розговорити мовчунів у блозі, як їх залучити підписників до коментування, це теж тут. Як можна збільшити коментарі, поради для створення заголовків, схеми прогріву, через що можна прогрівати. І далі корисні техніки про легке письмо. Ось їх 12 тут, чи 11 технік, записані вони голосовими повідомленнями. І далі нова рубрика, так само як на каналі, тут рубрика «Аналіз помилок в дописах», де я даю аналіз помилкам. Тут, звичайно, більше, ніж на каналі. На каналі я буду давати лише невелику частину. Тут в закритому клубі буде більше аналізу таких помилок. Це канал «Все про тексти». Далі рубрика «Особистий бренд» з дописами. Рубрика з дописами 33 дописи «Догляд за руками». Мій <laughs> найулюбленіший канал – це про Телеграм. Тут наразі 34 інструкції покроково абсолютно, як створити аккаунт Telegram, як створити групу, як створити канал, боти, відправити голосове, як, ну, папки, тут все. Тут дуже корисні 34 інструкції. Теж я його наповнюю, працюю над ним поступово. Ще маю зараз працювати над створенням контенту в телеграм-каналах. Ну, тут всі відеоінструкції записані мною на цьому телеграм-каналі. Хто просувається в телеграм, маєте питання, не знаєте, як що зробити в Телеграм, цей канал саме для вас, тому що він покроковий. Покроковий. Так, це інфоприводи. Так, новий канал, <clears throat> в тому місяці ми його завантажили. Це йога. Це теж такий, будемо говорити, унікальний канал, <clears throat> тому що тут перша частина 30 дописів, далі медитація, підбірки з відеомедитацій, дихальні техніки, позитивні установки, статуси, фотоконтент 60 фото, 90 стікерів, друга частина дописи, 32 дописи і підбірки сторіс, взагалі всього 65 і там 5-70 сторіс. Дуже великий канал. Дуже великий канал. Ось підбірки сторіс тут є. Пости, дописи є з фото, є без фото, по-різному. Але на каналі, зараз покажу вам, що тут дійсно є, да, є стікери, ось вони є. Я упаковувала їх, 90 стікерів і фото для дописів, хто веде чати в Телеграм, можливо, та й для ваших блогів. Тому ось такий канал. Так, корисні відео, інструкції по користуванню. Так, розіграш, звичайно, кожного місяця. Розіграш двох безкоштовних місць, не безкоштовних, зі знижкою 50% на наступний місяць. Так, далі, <clears throat> що ми ще маємо? Тут дівчата в клубі мають відразу посилання на рубрики фотофони, стікери, відеофони, які знаходяться на зоряному каналі. Тобто, натиснувши тут на посилання фотофони, вони потрапляють у рубрику на зоряному каналі. Ось так легко і просто. Так, далі курс Canva. Унікальніший, шикарніший курс, який був викуплений мною для підписників мого закритого клубу. Відкрити не можу, ви там нічого не побачите, тому що заборонено відеозйомка і копіювання. Тому ось зайти в курс можна тут. Ось. І дівчата знаходяться в курсі, користуються всіма матеріалами. Ну, курс дійсно дуже-дуже крутий. Дівчатка позалишали ось коментарі. Всі в захваті від цього курсу. Так, далі теж викуплений мною для підписників моїх 9 каналів для б'юті-сфери. Тут ми маємо манікюр, перманентний макіяж, ламінування, бровіст, косметолог, масаж, депіляція, перукар, колорист, візажист. Канали, які викуплені мною для підписників закритого клубу. Дівчатка теж користуються, залишають відгуки і так далі. Так. Рубрика, яку доповнила із 40 дописів, це здорове харчування.
Здорове харчування. І до кожного допису тут є фото, яке теж можна натиснути і зберегти. Можна зберегти його собі. Так. Далі. Далі рубрика «Волосся». Так, здорове харчування я вам показала. Рубрика «Волосся». Тут у нас 40 дописів, здається. Ще одна рубрика «Волосся». Ось тут 40, тут 45, тут у нас, зараз я відкрию, тут у нас 20, 45 і 20, всього 65 дописів про волосся. І довідник по волоссю. Тут зібрано вся такий інформаційний матеріал, з яким можна працювати з клієнтами в своїх клієнтських чатах. Як підібрати маску, як підібрати шампунь, типи волосся і так далі. Далі новий матеріал. Це, я говорила про нього на каналі Зоряному, це емпатія, це відкриті запитання, це як працювати з клієнтами, як вести розмови з ними, приклади анкет, ну, запитань, спілкування з клієнтами і так далі. Тобто це все тут, дівчата користуються. Так, що ще нового? Такий самий довідник є по обличчю, догляду за обличчям. Теж типи обличчя, специфіка догляду за кожним типом обличчя, підбір для клієнтів, як правильно робити, які питання задавати. Ось приклади відкритих запитань при підборі крему для жирної шкіри обличчя. Що потрібно питати клієнта? Що потрібно питати клієнта, коли підбираємо крем для комбінованої шкіри обличчя? Коли підбираємо денний крем для обличчя, які запитання ставити клієнту і так далі. Ну, тут дуже багато всього, ну, то відео у мене вже і так дуже велике. Звичайно, підтримуємо ЗСУ завдяки дівчатам, які є підписниками. І всі корисні гайди, які є у мене в наявності, вони всі доступні дівчатам у закритому клубі. Наразі ось така кількість буде збільшуватися, буде доповнюватися. Тепер дівчата проголосували, щоб прямо в стрічці самого клубу ділитися, публікувати відеоінструкції, які я роблю, не робити для них окремого каналу, а прямо в стрічці клубу ділитися цими відеоінструкціями, щоб вони їх не губили. Тому ось відеоінструкції вже є тут, корисні, які потрібні їм на сьогодні. А і сьогодні останній матеріал, який я додала, крутецький, це анімовані гифки, завантажені на диску. Зараз покажу відео, як за допомогою цих гівок можна оформити сторіс.
Ну, ось такі різні гівки є на диску, їх можна завантажувати собі на телефон і користуватися ними при оформленні своїх сторіс, робити їх свої сторіс анімованими. Ось так виглядає мій закритий клуб. Доступ до закритого клубу першого числа кожного місяця. Скоро у нас 1 березня. Буду рада бачити в клубі нових підписників. Ті підписники, які є на сьогодні в клубі, і ті, що приєднаються до 1 березня, вартість залишиться для всіх незмінною до кінця 2024 року. Це 235 гривень. Матеріали в клубі будуть збільшуватися і, звичайно, збільшиться абонплата. З якого місяця я поки сказати не можу, але вона збільшиться. Але 100% ті дівчата, хто є на сьогодні в клубі і хто приєднається з 1 березня, для вас вартість буде фіксованою. Підніматися вона не буде. Це ті люди, які довірилися мені в жовтні, коли я тільки створила цей клуб, і вони по сьогоднішній день разом зі мною, за що я дуже щиро їм вдячна. Всім гарного дня і дякую за довіру. З вами була Тетяна Кравцова і мій закритий клуб Контент-Мейкер VIP.